Віталій Баталій Шахів грає проти Ям Волтайр. США, рейтинг 2015. Захист Німцовича, система Земіша. Ставлю сильний центр. По можливості Е5, якщо дадуть, не дадуть, то й добре. Так, суперник думає, взяв, не знаю, добре. Це не дуже хід. Мені так здається. А може й дуже. А може й. Дивлячись, куди піде король. Туди пішов. От <clears throat> через це і може бути не дуже. Тому що у білих якби план простий, а так. А ферзь то зовсім в іншому місці робить неясно що. Як його сюди перекинути? Хоча б для захисту. У білих тут швидко все починається. Король в 2 можу зіграти. Кінь на G6, а 4 H5 робиться аж бігом. Так, ну ця ідея цікава, да. В принципі, ця ідея в тебе цікава. Ця ідея цікава, тому що ти на Е5 прийдеш. А може і ти не прийдеш на Е5. Я так подумав. Тільки кого мені дати, слона чи коня? Чи коня? Слоном, пішаком. Так? Так. G5, G5. Взяли, взяли, взяли. Ти тут б'єш. Ну, я королів 2 зіграв. А ну давай. А, що давай? Ну добре, давай так. І так. Так, так. Ні, ти так зіграв. Ну, не знаю. Ну, не знаю.
Так. І ту-ту-ту. А 4 хочу. Пішов. Відкрили лінію. Ну, давай. Так, якщо. Йому треба було так швидше грати, мені здається, скидувати його пішака. І тут щось заворушити. А так зараз я і так можу. А я взагалі пожертвував якість. Мені здавалося, що я нормально зіграв. Було б нормально, як я б не бачив, що там під боєм цей чувак стоїть. О-ля-ля. Зівнув я це. Чесно вам кажу. Так. Типу на H7 ідеш, да? Такий якийсь хід є, ти все рівно йдеш на H7. H7, ферзь H7, шах. Сюди. Я встиг, щоб тут король стояв, було б все чікі-піхи, а так. Ну, добре. В принципі, щось у нього також не все добре. Тура приходить. Тура сюди. Ну, там такі, як мені. Ні, такого нема. Є такі. Тичок. Десь він намудрив цей суперник. Перечуття в мене. І, можливо, такий хід йому треба робити вже. І ні на що, нікуди, ніяк, ніщо.
Так. Тура, тура, да, я так. Ну, давай, добре. Так. Так, можна було. Що ж ти не сказав нічого? Давай так. Ще такий хід є, це добре. Не було б, було б, не було б, погано. Тут мат висить. Давай так поки. Такий шах. Слон закінчує. Все заблоковано тут. Навіть не мрій. Так, дякую. Ну, не знаю, де він помилився. Будемо дивитися. 85 на 78. Так, ну мені треба було за 4 починати взагалі. Тут було все навіть дуже добре. Ну, треба було бити все-таки. Все-таки йти на цю позицію. Ну, мені щось здавалося, що от він може тут встигнути поставити сюди коня. Це, мабуть, нічого для білих не страшно. А, тут ще пішак зависає. Ясно. На, треба було побачити, що тут. З темпом то забирається. Ініціатива, він не встигає нормально розставитись. Без проблем. 4, добре. А, тут я, звісно, я щось думав, спокійно нападаю, думаю, а чого я так не можу зіграти? Ну, не показую чому. Так, ну добре. По-перше, отут йому треба було нічого не робити. Ну, тут не можна брати, бо тура втрачається. А я розраховував на це взяття, хоча б, щоб ферзь війшов в гру. Йому треба було просто ферзь h7, зіграти профілактично. У нього і так уже матеріалу плюс 2. Якість плюс пішакова маса, яка йде вперед. Слони просто бояться цих пішаків, вони впираються, їм треба або жертвуватися, або відходити. Ну, от я жертвую, наприклад. Він забрав. І тут уже якась нічия. Нічия, але то атакують білі. Як би казав Капабланка, ініціатива — це також перевага. Тура G8 все-таки йому треба було зіграти.
Ну тут ще білі щось неправильно будуть грати, бо заграються і програють. Ну, якісь там шахи. Якби шахи, шахи, шахи і нічия. Добре. А да, він здвоїться, він, мабуть, хотів якусь туру тут пожертвувати, чи що, не знаю. Тут <clears throat> багато ходів, які ведуть до матчу. <clears throat> І вже немає порятунку. Так, шах. Ну і такий мат міг бути.